Товар приніс.
Гроші покажи.
Це якісна травка?
Я що тобі? Бабка базарна. Тут ти купуєш найкращі дари народної медицини.
Всім стояти! Це медичний патруль. Ви маєте право мовчати, а я маю право нарешті розповісти вам, коли шкідлива ця ваша народна медицина. Ви знаєте, що подорожник насправді це підступний лиходій, який, прикидаючись антисептиком, заносить у відкриту рану інфекції. І це ще добре, якщо рана не глибока, бо в іншому разі чекайте на...
А мені подорожник і не потрібен. Мій організм сам виробляє антисептик.
Ну фу, ви що, серйозно? В жодному разі не можна обробляти сечею рани або опіки. Запам'ятайте на все життя, вона не стерильна. Безглуздіше це тільки її пити. Ви ж не... До складу сечі входять такі речовини, як аміак, сечовина, креатинін та сечова кислота. А така банда, хлопці, може легко вас покалічити. Валера. Валера!
Невже, по-твоєму, це теж недієво? Та наші пращури лікувалися цим ще спокон віків.
Які пращури? І ці методи лікування прийшли до нас з радянських часів, коли був дефіцит медикаментів. А в наш час вони як бабінний магнітофон твого діда. Застарілі і не працюють. Ну правда, вже доведено, що інгаляції вареною картоплею, так само як прогрівання банками чи гірчичники, погіршують стан під час хвороби. То ж яке це лікування? Це просто тортури?
Ну і що нам тепер робити?
Ну, при легкій застуді просто частіше провітрюй хату, пий багато води і не забувай про вологе прибирання. Ну, а якщо в тебе температура, то в жодному разі не займайся самолікуванням, а одразу звернись до лікаря. Все. Засуджую вас обох до фізичних вправ і здорового харчування. На місяць.
Ні.